Бачиш? Ти бачиш?
Все, Руслан, все, тихо, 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 Руслан, тихо,
Ти знімай, знімай, дивися. А тепер знімай, дядя. Як він обіцяє, що отримає е, повістку, він мені обіцяв не на камеру. А тепер пообіцяй мені на камеру, що ти отримаєш повістку. Е, ві, у військкоматі е, Т Ц К чи що там зараз видає. А оце отримаєш і попиш напередок зі мною, блядь. Я буду дуже просити, щоб тебе відправили саме до мене. В, в роту, блядь.
Все, Руслан, все, все.
Поняв? Мудак.
Люди, це повинна бачити вся країна. Чому ті, що мають воювати в першу чергу, які підготовлені, навчені та мобілізаційного віку, але вони не служать, а натомість знущаються з наших захисників. Так, вони робили свою роботу, але військовий вийшов з себе не через те, що його зупинили, а через пафосну та зверхню поведінку ухилянтів у формі. А тим часом ще один скандал в Києві. Там військові наїхали на Кличка та Київську військову адміністрацію.
Звертаюсь до Київської міської військової адміністрації, військова адміністрація міста Києва. Я в п'ятницю до вас прийду. Надайте мені отакий самий пропуск, як на цьому автомобілі. Пропуск. К У нуль нуль шість нуль вісім чотири. А кому він належить? Він належить доктору Шиловець. Всім видно? Доктору Шиловець. Це дівчинка, яка накалує губи. Навіщо їй пропуск нічний? В нічний час по Києву і Київській області. Вона що, так, таке термінове, якийсь об'єкт вона охороняє, чи що, я не знаю. К п'ятдесят три тридцять три В Н. Навіщо перепустка дівчині, яка накалує губи? Київська військова адміністрація, я в п'ятницю у вас. Я теж таки хочу пропуск. Київському ревізору він більше знадобиться. Гарного усім дня.
Також вони завітали до дитячої лікарні «Охматдит», яка була пошкоджена ракетним ударом Р Ф восьмого липня. Оголосили два тендери на інженерно-консультаційні послуги та технічний нагляд за виконанням ремонту фасаду та внутрішнього спорядження будівлі. На ці послуги планують витратити чотирнадцять мільйонів гривень.
Журналісти з'ясували, що Олег Васеньов – це той самий експерт, якому Охматдит відразу замовив технічне обстеження поруйнованого корпусу. Також Васеньов склав дефектний акт з обсягами необхідних робіт, у якому відразу були вказані завищені обсяги для конкурсу благодійного фонду Охматдиту. У конкурсі вимагалось замінити всю фасадну облицьовку, хоча уламки ракети зруйнували не всі декоративні плити ззовні, йдеться у матеріалі «Наші гроші».
Ну що, пердаки будуть горіти? Всі, хто з Міністерства МОЗ, Міністерства охорони здоров'я. Як виглядає мільярд гривень в Україні? За сім місяців ні чорта не зробили. Дітей не лічать. Ось що виглядає сім, один мільярд гривень, а може і більше. Ми цього ні, ні, ніколи не дізнаємося. Фанера золота, мабуть. Мільярд гривень, будь ласка. Мільярд гривень. Ляшко. Міністр. Псеки, твої ж рук справи. Можна. Можна, хлопці, можна. Всім гарного дня.
Давайте не будемо казати, що можна, що не можна.
Замічання зробили. Так виглядає мільярд гривень від МОЗа. А вам ганьба за те, що ви зробили козлом відпущення, ви, вибачте, Жовніра Володимира Аполінаровича. Убрати таку людину.
З великої букви.
З великої букви. Місцеві, навіть лікарі таке кажуть. Самі лікарі. Всім гарного дня. Мільярд гривень.
А тим часом Макрон та Стармер відвідають Вашингтон наступного тижня. Президент Франції Еммануель Макрон закликав найближчими тижнями ухвалити стратегічні рішення для оборони Європи і пропонує запровадити спільне європейське фінансування для збільшення закупівель і виробництва зброї. Французький лідер вважає, що Україна не зможе повернути окуповані території військовим шляхом. Країні потрібен тривалий і міцний мир, бо саме він дасть змогу Україні бути стабільною і мати гарантії безпеки. Росія ж, за словами Макрона, використовуючи північнокорейських солдатів, глобалізувала війну проти України. Президент Франції також повідомив, що його країна готова надати українцям гарантії безпеки.
Fond, c'est pour ça que je vais dans quelques jours à Washington.
Чому я їду до Вашингтона за кілька днів? Ключове слово – невизначеність.
Le maître mot, c'est incertitude. Donald Trump, il crée de l'incertitude chez les autres, parce qu'il veut faire des deals, trouver des accords.
Дональд Трамп створює невизначеність для інших, тому що хоче укладати угоди, шукати домовленості. Коли Дональд Трамп створює невизначеність для Володимира Путіна, це дуже добре для нас.
Et donc, quand Donald Trump il crée de l'incertitude pour Vladimir Poutine, c'est une très bonne chose. Et en vrai, c'est aussi ce qui est en train de se passer.
І в реальності це теж відбувається.
Donald Trump, il arrive avec une nouvelle administration.
Дональд Трамп приходить з новою адміністрацією, а російський президент дивиться на нього і не знає, що той збирається робити.
Le président russe, il regarde et il ne sait pas.
І він розуміє, що Трамп здатний на все.
Et il se dit qu'il est capable de tout. Ça crée de l'incertitude.
Це створює невизначеність.
Eh bien, cette incertitude, elle est bonne pour nous et pour la
Що ж, ця невизначеність добре і для нас, і для України. І тому я обґрунтовано стурбований сьогодні, адже що ситуація викликає занепокоєння, але це викликає занепокоєння не через президента Трампа, це викликає занепокоєння, тому що Росія розпочала цю війну, а Росія озброєна до зубів і сягає наших кордонів.
Et donc, raisonnablement inquiet, parce que la situation est inquiétante. Elle n'est pas inquiétante. Trump, elle est inquiétante parce que la Russie a déclenché cette guerre et la Russie est armée jusqu'aux dents et à nos frontières. Mais j'essaie de gérer cette incertitude pour nous, en gardant l'unité de tous les Européens et des alliés, mais en allant aussi essayer de le convaincre qu'en fait, son intérêt est le même que le nôtre.
Але я намагаюся впоратися з цією непевністю для нас, тому зберігаючи єдність усіх, європейців і союзників, я намагатимусь переконати його, що насправді його інтереси збігаються з нашими, щоб він не думав.
Et donc, ce que je vais faire, c'est que je vais lui dire,
Тож я збираюся сказати йому, що не можна бути слабкими перед президентом Путіним.
au fond, tu peux pas être faible face
Це не ви, це не ваш стиль, це не ваш інтерес. Як протистояти Китаю, якщо слабкий проти Путіна?
C'est pas, c'est pas ton intérêt. Comment faire crédit face à la Chine si t'es faible?
Друга річ, яку я хочу сказати йому, якщо ви дозволите Росії захопити Україну, вона не зупиниться в Європі, а буде ще більше нарощувати армію, продовжуватиме в неї інвестувати, а також використає Україну та її армію, яка є однією з найбільших у Європі, з усією нашою технікою, включно з американською.
La deuxième chose, je veux dire, si tu laisses l'Ukraine prise, elle sera non seulement encore plus forte, elle continue d'investir, mais elle va récupérer l'Ukraine et son armée, qui est une des plus grandes d'Europe, avec tous nos équipements, y compris les équipements américains. C'est un faux stratégique énorme.
Це стратегічна помилка, величезна. Ми хочемо миру, але ми не хочемо припинення вогню, яке є капітуляцією України, тому що це небезпечно, і ми знаємо, що це призведе до того, що Росія піде далі.
Nous voulons la paix, mais on ne veut pas un cessez-le-feu parce que ça, c'est dangereux. Et ça, on sait que ça conduirait à une Russie qui va plus loin. On l'a déjà vécu.
Ми це вже відчули.
Moi, je l'ai vécu. Il y a une issue.
Отже, по-перше, ми хочемо встановити умови, достатній тиск, вимоги до Росії та щоб Україна мала сталий мир, який буде сумісний з міжнародним правом, який не буде укладений без українців, тому що це для них, і європейці повинні бути за столом, тому що це наша колективна безпека і це дасть нам надійні гарантії на майбутнє.
Donc, un, on veut les conditions, une pression suffisante, une exigence à l'égard de la Russie, pour que on ait une paix durable, qui soit compatible avec le droit international, qui ne soit pas négocié sans les Ukrainiens, parce que c'est pour eux, où les Européens soient autour de la table, parce que c'est notre sécurité collective, et qui nous donne des garanties solides. Deux, nous, Européens, on doit augmenter nos efforts.
По-друге, ми, європейці, повинні збільшити наші військові зусилля.
Pourquoi?
Навіщо?
Parce qu'il y a du doute, il y a du trouble, parce qu'on a une situation d'accélération de la menace.
Тому що є сумніви, є біда, тому що у нас є така ситуація прискорення і російська загроза.
Aujourd'hui, on équipe, on fournit des armes, on fournit des, des avions, on entraîne, et cetera.
Сьогодні ми оснащуємо, постачаємо зброю, надаємо літаки, тренуємо тощо.
Mais comme vous le savez, nous avons
Але, як ви знаєте, у нас немає зобов'язань. У нас немає жодного бійця і сьогодні ми не плануємо відправляти військових в Україну.
pas d'engagement. Et aujourd'hui, on va pas plutôt essayer cette négociation et de prendre le président Poutine au mot, revenir à la table des négociations et négocier une vraie paix durable.
Ми скоріше плануємо спробувати знайти це рішення через переговори і змусити президента Путіна повернутися до столу переговорів, щоб укласти справжній сталий мир.
Par contre, ce que nous n'excluons pas, mais dans un cadre planifié, avec nos alliés, c'est au moins avoir des forces qui, une fois la paix négociée, pourraient garantir la sécurité.
Проте, те, що ми не виключаємо, але в рамках планування з нашими союзниками, це можливість мати сили, які, після укладення миру, могли б допомогти гарантувати безпеку України.